Навіть один недопалок може призвести до великої біди. Рятувальники попереджають прикарпатців про надзвичайно високий рівень пожежної небезпеки. У спеку вогонь поширюється дуже швидко. Вже за лічені хвилини невелике займання може охопити ліс, поле чи відкриту територію. Детальніше у наступному сюжеті.
Найвищі температури повітря прогнозують в Івано-Франківську, Коломиї та Яремчі з третього по п'яте вересня.
За повідомленням синоптиків, на території нашої області встановлений п'ятий найвищий рівень пожежної небезпеки. Це означає, що пожежа може виникнути навіть від найменшої іскри. Тільки з початку року на території області вже виникло більше тисячі сімсот пожеж на відкритих територіях на загальній площі більше двохсот гектарів. двадцять шість пожеж виникло в лісових масивах на площі п'ятдесят гектарів.
У цей період рятувальники закликають бути максимально уважними та дотримуватися правил пожежної безпеки, зокрема у лісах.
На період дії штормового попередження забороняється в'їзд автотранспорту в лісові масиви, розведення багать в лісових масивах. Вкотре закликаємо мешканців області не спалювати суху траву та сміття, адже пожежі в такі, в таку суху спекотну погоду поширюються дуже швидко і на великі площі.
У випадку виникнення пожежі потрібно негайно телефонувати на сто один.